Останній пам'ятник Леніну, який донедавна був захований у чагарниках Голосіївськоого району, самотужки демонтували активісти. Відео розмістили у соцмережі. На цих кадрах видно, що троє чоловіків, не докладаючи зусиль, скинули постамент мотузкою. Леніна мали би демонтувати ще 2 роки тому у межах закону про декомунізацію, як і усі об'єкти, які символізують радянську епоху. В Українському інституті національної пам'яті П'ятому каналу нарахували 28 об'єктів, які досі так і не демонтували. І серед них пам'ятник Щорсу, гармата біля метро «Арсенальна», барельєфи більшовицьким вождям на станції метро «Вокзальна», погруддя Карлу Марксу, Віталію Чкалову та Андрію Костікову, скульптура Миколі Островському і скульптурна композиція «Арка дружби народів». Не декомунізовані ще 14 меморіальних дошок, які прославляють більшовиків та комуністів, і не перейменовано ще близько 10 вулиць.
В місті Києві ще дуже багато інших, скажімо так, елементів комуністичних, які залишились. Таких є і серпи з молотами, і зірки з серпами з молотами. Не треба далеко ходити, той же самий будинок офіцерів. Над вікнами першого поверху розміщений такий барельєф будьонівця, відповідно, радянського вояка, який встановлював радянську владу на території України і воював проти Української Народної Республіки, проти її війська. Ну, таких елементів, на жаль, дуже багато, дуже багато на мостах, на тому ж мості Патона дуже багато таких елементів.